Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс та продаж квадроциклів на Київщину. В регіони також робимо доставку. Цей відосик — це буде звіт про реставрацію квадроцикла Linhai M180. Так, ті, хто слідкують за моїм ютубчиком давно, значить, вони знають, що це за проект. Квадроцикл потрапив до мене десь півроку тому. Він був у нас в плачевному стані. Значить, до цього він 2 роки простояв на СТО в Києві. От, з ним нічого не зробили, і до нас він приїхав розібраний. Значить, проблема була з двигуном. По-перше, був розірваний картер двигуна, картер коробки передач. От, побиті були шестерні. По-друге, власник казав, що вже останнім часом двигун запускався погано, розходував масло, працював нестабільно, тяга була погана. Значить, далі у нас по-живому була порвана втулка задньої осі, вухо, яким кріпиться задня ось до задньої підвіски, воно було порване отут. Тобто на квадроциклі, швидше за все, добряче стрибнули. Іншої причини, щоб по-живому порвало просто метал і по сварці порвало, я не бачу. От. Так, окрім усього іншого, під час діагностики ми з'ясували, що цей квадроцикл не обслужували, у нього майже 2000 км пробігу, здається. Коротше кажучи, за весь цей пробіг йому ні разу не міняли повітряного фільтра. Там ще стояв фільтр, який встановлюється з заводу. В коробі повітряного фільтра була величезна кількість пилу, бруду і піску. Тобто поршнева наша вмерла якраз через те, що двигун дихав оцим усім брудом. Окрім усього іншого, ми з'ясували, що є ще знос по шквореннях, значить, передніх рычагів передньої підвіски, тому що зараз ви бачите тут синя смазка, все зашприцьовано, смазано. А до нас майже за 2000 кілометрів туди ніхто не лазив, ніхто нічого не обслуговував. Хоча власник каже, що він завозив цей квадрік регулярно на досить відомий сервіс в Києві, з нього брали купу грошей кожен раз за технічне обслуговування, але, як ми бачимо, по квадріку ніхто нічого не робив. Фільтр не обслужений, значить, підвіска була не обслужена, жодного разу ніхто її не промазав, тому все у нас прийшло в негодність. Ну, значить, розкажу про об'єм робіт, який зробили ми. Значить, практично з нуля зібраний двигун. Двигун розбирався на фракції. Значить, треба було замінити повністю ліву половинку двигуна. Значить, у нас перебиралась коробка, в коробці замінені всі підшипники, замінений був один з валів і шестерня в коробці передач.
По двигуну у нас зроблений тюнінг. Замість стандартної поршневої 150 кубів ми сюди установили поршневу 180 кубів. Для установки поршневої збільшеного об'єму ми розточували картери. Це тюнінг. Значить, тут стоїть поршнева 180 кубів. Значить, оскільки зношена була поршнева, двигун піджирав масло, то у нас вже були, ну, зношені і трошечки прогорівші клапани. Тому ми замінили обидва клапани, впускний і випускний, замінили сальники клапанів, добряче все це притерли, відрегулювали, налаштували, зібрали. От, і тепер двигунчик наш працює як часики, як годинничок. Так, в якості тюнінга ми позбулися трійника рециркуляції картерних газів, так називаємо екологія. Отака хріновина є на багатьох квадроциклах, на квадроциклах Linhai M150 і Z-180. Значить, оця штука приносить багато турбот власнику техніки в холодний період. От. Через те, що картерні гази достатньо гарячі, вони потрапляють в цю трубку, яка йде далі до повітряного фільтра, а на дворі у вас холодно, через те, що гази всередині гарячі, а зовні холодно, всередині трубки утворюється конденсат. Оскільки тут у нас циркулюють картерні гази, то в них є пари масла, а пари масла, з'єднуючись з конденсатом, ну, масло і водичка, конденсат – це вода, по суті, да, вони створюють водно-масляну емульсію, щось дуже схоже там на йогурт, наприклад, така біла субстанція, досить густа. І вся ця двіжуха попадає у нас в повітряний фільтр, а з повітряного фільтра воно засмоктується в карбюратор. І оця жижа, значить, яка утворюється в цьому трійнику рециркуляції картерних газів, вона потрапляє в карбюратор. От. Карбюратор – це штука така, яка, ну так скажімо, по фізиці процесів, які в них відбуваються, вона постійно холодна, умовно кажучи, да? Через розрідження карбюратор у нас холодний. А в холодну пору року карбюратор і взагалі обмерзає, і оця водно-масляна суміш, емульсія, вона починає замерзати, там в жеклери попадає, під дросель, а карбюратор тут стоїть від скутера, так само, як і двигун. Тому оцей карбюратор за цією системою рециркуляції картерних газів, значить, воно моросить дуже сильно, з ним постійні проблеми, двигун не запускається, не їде, не набирає оберти, не тягне взагалі. Ну, це стосується, в принципі, всіх, всіх квадроциклів, у яких стоять карбюратори типу PD24. PD24, ось він. От. Він стоїть там на Лінхаях, на Скорпіонах, Шарксах, на квадроциклах Каю і так далі. Скрізь, де тільки можна. Так от, викинули ми в якості тюнінга цей трійник рециркуляції картерних газів і замінили карбюратор. Значить, рідний оцей карбюратор двохдросільний, де одна дросельна заслонка механічна, а інша вакуумна, ось вона з цієї сторони. Ми його викинули, позбулись електропідсосу, який тут стоїть. Поставили самий простий карбюратор, який тільки буває в природі. Отакий карбюратор, оце ручечка, бачите, оце вона. Це ручний підсос. Треба підсос включили, треба виключили. Тобто з ним ніяких проблем немає. Елементарний, однодросільний, дросель управляється тросом. Коротше кажучи, для установки карбюратора нам довелось замінити впускний патрубок. Ось він новий стоїть тут, якийсь тюнінг, МЦУ написано, якісь там цифри, вон ви бачите. От. І відповідно, ось він у нас сам карбюратор. Ось вона ручечка ручного підсосу. Коротше кажучи, двигунчик працює ідеально, запускається з полтичка, тримає холості обороти. Він з заводу так не працював, як працює зараз. От. Ну, ясна річ, що обслужили повітряний фільтр, там замінили масла, в коробці нове масло і так далі. От. Тобто двигунчик зараз у нас трошечки заряджений і їде він бодрячком. Значить, я експлуатував ці квадроцикли в прокаті на такій же поршневій 180 кубів, і повірте мені, Лінхайчик 150 з поршневою 180 кубів, він їде набагато цікавіше, там, ніж більшість там, 150, 170, 180 кубових двигунів, тому що він має невелику вагу. Чим він легший, тим йому простіше стартувати. Ну, коротше кажучи, по двигуну поки що тюнінг закінчений, віддаємо його на обкатку, і коли його трошечки обкатають, є думка сюди встановити чотирьохклапанну головку. Стандартна головка тут двохклапанна, один клапан на впуск, один на випуск. А ми хочемо поставити сюди чотирьохклапанну головку, два клапани на впуск, два на випуск, щоб головка впускала вдвічі більше повітря, вдвічі більше повітряно-паливної суміші і вдвічі більше відводила вихлопних газів, тобто двигуну буде легше дихати, у нього буде більша віддача і більша потужність. Трошечки обкатається двигунчик, обкатається поршнева, от, і тоді ми продовжимо тюнінг. А поки що отак, окрім поршневої, тобто все інше, поршнева і карбюратор. Окрім цього, все інше в двигуні стандартне. Так, ну, шкворня проточили, виготовили нові втулки, смазали, все буде працювати. Так, рульові наконечники. Рульові наконечники, значить, два замінили. Значить, як ви бачите, під пильники ми наклали смазку, обов'язково стандартна процедура. Два наконечника поставили нових, а два трошечки обжали. У них ще люфту не було, трошечки вони прослабли, тому ми їх обжали. Є така технологія. Хтось скаже, що це колхоз, але ми так робимо, і воно ходить нормально. Два наконечника нових, два обжатих. Все, передок у нас в отличному стані. От, переміщаємося назад. По задку, значить, по задній частині В зборі ми замінили оцю втулку, бо вона була розорвана, порвана по сварці. Нам пощастило, що вона була в наявності, тому ми її замінили. Сюди ж запресували нові підшипники-сальники. Значить, як ви бачите, на супорті гальмівному стоять міточки. Супорт розбирався, обслужений був, бо колодки тут були зношені в нуль, і направляючі супорта були підклинівші. Тому ми все обслужили, почистили, перемазали, поставили нові колодки золоті. Ось вони. Зараз гальма працюють. Так. Ну що, новий ланцюг, тому що старий був зношений, він був сухий взагалі. Відчуття таке, що старий ланцюг не смазували взагалі ні разу. О, тут ось ланцюг новий, якщо видно вам, він в смазочці, жирненький. От. Дивимося далі. Кріплення рычага підвіски до рами. Синя оця історія, бачите, це смазка. Ми смазали. Вон смазочка ліворуч і праворуч виступила. Коротше кажучи, стандартні втулки, на яких сидить і кріпиться рычаг задньої підвіски до рами, вони пластикові. Ми їх позбулися і замість них в якості тюнінга поставили голкові підшипники. На голкових підшипниках ми експлуатували квадроцикли по декілька років в прокаті просто безвідказно. Пластикові втулки, які стоять з заводу, копролактан там чи фторопласт, воно недовговічне, воно розбивається, особливо в прокаті, коли на квадроциклі дуже часто їздять по двоє, коли техніку не жаліють, дубасять. Пластик не витримує. А от підшипники голчаті витримують. Якщо не полінуюся, то знайду, я відосик знімав про установку підшипників в задню підвіску замість пластикових втулок, я завантажу, може хтось із вас захоче зробити собі таку модернізацію. Так, що ще? Була допрацьована проводка. З заводу, всі, хто дивляться мої відосики, вони знають, що на більшості китайських квадроциклів от, треба проводку допрацювати. Вона непогана, вона реально в якісних гофрах, в кембриках, якісна ізоляція, фішечки там герметичні, все. Але висить воно місцями похабно. Місцями проводка треться об пластик, місцями проводка достає там до елементів підвіски і так далі. Тому їй треба просто взяти, виділити трошечки часу, годину, півтори, дві, іноді три, взяти пластикові хомути стяжки і поперепрокладати деякі роз'єми, фішечки, щось треба відключити, перепротягнути, щось прив'язати до пластику, щось до рами, для того, щоб проводка не йорзала, не перетиралась ізоляція і потім з нею проблем не було. Тут уже були проблеми по проводці. Живлення катушки запалювання і живлення комутатора, провода вже були на грані, вони були майже перетерті. От, тому проводку ми, окрім того, що відремонтували, заізолювали, ми її всю перепроклали. Зараз у нас тут нічого не висить абсолютно. Вся проводка, ось вона у нас заведена в підкапотний бокс. От всі блоки, комутатори, реле, все у нас знаходиться тут. На рамі нічого не висить. Ну і так точно по задній частині, бачите, ось вони йдуть гофри. Все акуратно розкладено, зафіксовано. Нічого у нас не бовтається.
Ось воно те, що йде до ліхтарів, до задніх. Ось воно так все акуратно зроблено, і тепер проводочка буде працювати. Отака двіжуха. Так, наостанок ми модернізували світло замість рідної, значить, рефлекторної оптики отакої. Ми встановили LED-фари. Значить, ну, це фарами назвати складно, бутафорії, толку від них мало. Ну, такі там маломальські, якось можна з ними кататись в темну пору добу. Але оце світіло, просто боже сонечко, значить, в порівнянні з оцими фарами разів в 10 більше світла. От. Ну, коротше кажучи, тепер цей квадрик повноцінно можна буде використовувати в темну пору доби. Величезний плюс в тому, і мені подобається ця концепція, що ми встановили фари на рідні місця. Тобто не треба колхозити якусь додаткову проводку, додаткові кріплення там і так далі. От, плюс зберігся оригінальний вигляд. Ну, коротше кажучи. Так, залишиться нам установити кріплення сокири, кріплення лопати. Значить, залишиться нам тут установити лебідку. Це все ми будемо робити після обкатки, після того, як обкатається поршнева нова. І нам потрібно буде встановити цей кофр. На квадроциклі вже стояв кофр, він стояв ще більший і ще важчий, і через використання, значить, великого і важкого кофру тут періодично обриває кріплення багажника. Власник квадроциклу цього має ще один квадроцикл. Вони з дітьми активно, ну, займаються активним відпочинком, їздять до лісу, палатки там, все, батько виховує дітей правильно. От. Тому квадроцикли ці отримують дуже високе навантаження. І через те, що вони возять великі вантажі, значить, тут страждає багажник. Коли квадроцикл тільки приїхав до нас, задня його частина, пластик і багажник були сильно перекошені. І я навіть думав, що тут деформована рама. Але коли ми все ретельно обдивились, ми з'ясували просто, що деформована багажна платформа, ми її трошечки підрихтували, значить, затягнули добряче кріплення і квадроцикл на обкатку ми віддамо без кофра. А коли квадроцикл приїде до нас на ТО уже після обкатки, то ми зробимо отут посилені кріплення для цього багажника. Значить, оці серповидні кріплення, зараз покажу з цієї сторони. Ось заднє кріплення багажника, таке серповидне. Воно, ну якби якщо брати стандартні навантаження, 20 кг написано по книжці сюди навантаження. Якщо сюди класти 20 кг, то 20 кг воно витримає. Але якщо сюди класти 50 кг, і ще якщо спиною сюди хтось спирається, це ще плюс кілограмів 20, коли ви давите спиною, 70 кг, звісно, це кріплення не витримує. Тому отут Ми будемо наварювати продовження рами. Продовжимо раму ми приблизно ось сюди. В цьому місці ми просверлимо пластик і зробимо, з'єднаємо, тобто зваримо пряму таку штангу, яка буде опиратись прямо від багажної платформи, прямо на раму. Оці ось серповидні такі полумісяці, ми їх позбудемось, тому що толку від них дуже мало. Коротше кажучи, все, що нам залишиться, то це невеличкий тюнінг. Установка лопат, установка кофра. А, до речі, ще каністри власник привіз, вон там стоять, бачите, спеціалізовані каністри. Каністри ще треба буде встановити. Так, і варіатор. Значить, під час збірки двигуна варіатор ми не чіпали, ми поставили варіатор стандартний, хоча на ньому були видні сліди зносу, але я вирішив, що на обкатку хай він покатається так, тому що і так дуже багато робіт, дуже багато модернізацій зроблено по квадроциклу було, не хотілося просто потім займатися тонким налаштуванням дуже всього. Бо після того, коли квадроцикл після тебе хтось розібрав, а тобі доводиться його збирати, там то болтика не хватає, то якоїсь шайбочки, то якогось кілечка. По факту на пошуки оцих всіх недостаючих деталей уходить дуже багато часу і енергії, і я вирішив варіатор залишити налаштування вже після обкатки. Значить, варіатор у нас, ось щеплення принаймні, в наявності лежить саме на цей квадрик я купив. Фірмове щеплення, дуже якісне. От, швидше за все, тут проблема з ним, бо квадроцикл стартує трошечки пізнувато, десь з 4,5 тисяч обертів, а має з 2,5 з 3. Коротше, зараз квадрик в ідеалі, він готовий до обкатки, він готовий радувати своїх власників. Ну, а там проїде якихось 300, 400, може 500 кілометрів. І ми продовжимо його налаштування, обслуговування і тюнінг. Лопати, сокири, кофри, каністри, варіатор і посилення кріплення заднього багажника для того, щоб він витримував от такенний бляха-муха здоровенний кофр. Так, ну і зробили трошки косметики. До нас він приїхав дуже страшний, 2 роки він простояв на СТО, все запилене, все в маслі, просто капець. Ми повідмивали, повідтирали раму, значить, повідмивали бензином пластик від масляних плям, потім натерли пластик, ну, така штука для освіження зовнішніх деталей, значить, для відновлення пластику. Білий пластик тут був затертий, я не знаю, просто такі чорні плями були, жирне, чи масло, чи солідол, і воно пов'їдалось в пластик, не відтиралось ні бензином, нічим, тому довелось споліровувати це все, трошечки відновили. Тепер квадрик має дуже охайний, опрятний зовнішній вигляд. От. І що, завтра зранку вже за ним приїжджають, квадрик поїде на Київщину, значить, буде працювати. Ну і що, покажу вам, як запускається цей тігр на холодну, на гарячу, без різниці як.
Десь ви таке бачили? А ми в Квадрогараж бачили, бо ми 6 років витратили. 6 років витратили на освоєння цієї техніки, бо з 2016 року ми займались прокатом цих квадроциклів, і ми знаємо абсолютно все про цю техніку, про кожний гвинтик, про кожне її слабке місце, про всі її недоліки і переваги. От. Техніка взагалі бомбезна, просто її треба любити і трошечки за нею слідкувати. Так, ну сподіваюсь, вам подобається те, що ми робимо. От, якщо у вас є питання з приводу сервісу, контакти на екрані, от, або в описі до профілю. З приводу придбання там, чи з приводу консультацій по підбору тієї чи іншої моделі, контакти також на екрані. От. Нещодавно ми почали займатися технікою CFMoto. От, кого цікавить, дитячий монстр, один із кращих квадриків CF110. От, 450-очок ми вже декілька продали на максимальній комплектації, збільшені колеса, значить, нержавіючий захист, система кріплень, електропідсилювач керма, лебедочки, вон вона лебедочка. От, ну і так далі. Коротше кажучи, квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Дитячі баги 2950. Дешевеньке, простеньке, прелість.